Щоб ви зараз звернули увагу на м, екран, тому що ми хочемо представити вам одне відео. Для багатьох із вас це відео нагадає про одних прекрасних людей, про одну сумну історію, з якої Бог зараз робить якесь диво, прекрасне диво. Я хочу сказати, коли ми будемо дивитися це відео, для когось це буде щось нове, якесь нове знайомство, якась нова історія. Але ми хочемо зробити наступне. Завтра у нас буде також зібрання на першу годину дня, будуть приймати участь діти, молодь. Але послухайте уважно, ми завтра будемо мати ще одне матеріальне служіння, матеріальний збір для того, щоб те служіння, про яке ви сьогодні зараз в цьому відео почуєте, щоб воно розвивалось і щоб воно звершилося, щоб мрія, яку Бог заклав в серця ось цих людей, щоб вона стала реальністю. І ми маємо можливість в цьому допомогти. Тому, дивлячись це відео, готуйте свої серця для того, щоб завтра продовжувати служити і нашими фінансами, тими матеріальними речами, які Бог дає для нас і для нашого життя. Будь ласка, увага на екран.
Привіт.
Ви будете мати і маєте можливість приєднатися до чогось грандіозного. Коли я передивлювався це відео, ось і зараз знов, е, мене не залишає таке відчуття, що Бог, е, дозволивши одній сім'ї пережити непрості, навіть дуже важкі моменти, страждання, втрат, Бог хоче щось через ось це таке, мабуть, страшне і неприємне зробити щось велике і потужне. І цікаво те, що, по суті, ця історія – це запрошення кожного з нас доєднатися до цього великого і потужного. У нас є можливість, ви почули про те, що планується. Планується побудуватися велика онкологічна лікарня для дітей. Це те, чого немає в нас в Україні насправді. З таким задумом, з такою ідеєю, з такою структурою. І ми, віруючі люди, маємо можливість бути учасниками, безпосередніми учасниками цієї, цієї історії, цієї історії. Тому я ще раз мотивую вас, запрошую. Завтра ми будемо мати збір. Якщо ви хочете просто переказ зробити і так далі, є можливість, ви бачили ці реквізити, є можливість ці реквізити десь дати вам особисто, що ви можете перерахувати ці кошти. Але не будьте просто спостерігачами. Приєднайтеся, тому що ця подія – це також поклоніння нашому Богу. Цей задум, в цьому також є Божа слава. Будьте учасниками цього.
Дорога церква, дорогі друзі, перед тим, як будемо співати останню пісню, ми будемо з вами мати такий спільний добровільний збір. Можливо, пам'ятаєте, до нас, не знаю, скільки часу пройшло, мабуть, десь місяці півтора тому, приїжджала сім'я Саньків з міста Рівного. В них сталася в житті одна ситуація. Можливо, не буду повторятися, але їхня дитинка, вона захворіла і вона померла від раку. І ці обставини спричинили те, що вони хотіли, захотіли побудувати таку клініку. Клініку для дітей, які хворіють онкологією. І сьогодні ми бачите, що багато наших дітей, вони щасливі, вони здорові, вони разом з нами, да? Але є діти, які, можливо, не тут, да? Які десь там в лікарні, які потребують. І ми сьогодні, в цей такий різдвяний день, хотіли зробити добровільне пожертвування на цю таку мрію їхню. Чесно, коли я слухав історію цієї сім'ї, я чув вже її два рази, то так, я розумію, наскільки Бог може запалити серце, наскільки може давати мрію, до якої люди йдуть і хочуть цим послужити. І ми можемо сьогодні з вами добровільно долучитися до, до цієї мрії цих людей, щоб світ, який в якому ми живемо, він став іншим, щоб ми, як християни, могли впливати на нього навіть таким чином. Тому зараз будемо співати пісню, і під час цієї пісні ви можете приєднатися до будівництва цієї онкологічної клініки. Я знаю, що є невеличке відео подяки від сім'ї Саньків. Вони приїжджали до нас і вони зняли відео. Хочу подякувати нам за ваші пожертви.
Люба церква Голгофа, від усієї команди Християнського благодійного фонду «Усмішка Тимоші» я передаю вам величезну подяку за те, що ви повірили, за те, що ви довіряєте нам, за те, що вирішили стати поруч і будувати разом з нами перший в Україні християнський онкологічний центр для діток з лейкемією. Друзі, ви не уявляєте, як ваша готовність, як ваші відкриті душі і серця підбадьорюють іти далі. Нехай Господь благословить кожного з вас. І скоро, сподіваюся, дуже скоро ми усіх вас запросимо на відкриття цієї клініки «Усмішка Тимоші». Друзі, бажаю вам великих благословінь в цьому році.
Недавно ця сім'я, вона була в Боремлі, там, де я народився, в цій церкві. І так само був добровільний збір, і була можливість долучитися кожному з дорослих. І мене, чесно, мене здивував вчинок, у нас є сама менша сестра Надя. Ми, знаєте, ми якось дорослі, ну, я розкажу про дитячу щирість і про їхнє бажання, не знаю, про їхню таку любов. В неї було день народження недавно, їй подарили гроші на велосипед, вона мала його купити. І вона каже, я сижу, каже, я так хочу, каже, допомогти цим людям, каже, я думаю, половину віддам, а половину лишу собі.
І потім е, вона потім розповідала цю історію в кінці, каже, потім я сижу, каже, ну я ж можу без велосипеду обійтися, я можу все віддати їй. Я там їхав додому, де, де що треба забрати, каже, Давид, можна я з тобою? Вона побігла, все, що в неї було, віддала туди. Через те, бачите, діти, вони такі щирі, прості, да, і нам деколи треба вчитися від дітей. Від їхньої такої простоти, від їхньої щирості, від бажання допомогти послужити. Я хотів би, щоб ми з вами е, спільно теж встали, щоб ми могли долучитися не тільки матеріально, як ми долучалися, а щоб ми помолилися за сім'ю, помолилися за їхнє це бажання, за їхню мрію, щоб Бог дарував сили, бо, мабуть, це непростий процес. І щоб Бог дарував сили побудувати і служити так цим діткам. Тому давайте помолимося. Господь, наш Батько, ми тобі дякуємо за те, що Ти прийшов в цей світ, Господь, таким дивним образом через немовля, Господь. І ми сьогодні можемо разом зібратися, Господь, і згадувати, Господь, хто Ти є і що Ти зробив для нас. Господь. І ми дякуємо, що Твій прихід, він змінив наше життя, Господь, і Ти е, міняєш його, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти міняєш наші цілі, бажання, Господь, і Ти даєш нам нові мрії, Господь. І ми сьогодні особливо молимося за сім'ю Саньків, Господь, за їхнє бажання, за їхню мрію, Господь, побудувати цей онкологічний центр. Ти бачиш, Господь, що це непростий процес, і багато є різних таких і технічних питань, і адміністративних питань, Господь, і фінанси потрібні, і люди потрібні. Ми просимо, Господь, щоб Ти допоміг і в цьому. Ми віримо, що, що Ти стоїш вище всього, Господь, Ти стоїш над всією землею, Господь. Ми просимо, щоб Ти благословив цю справу і допоміг їм.